То ти за чесність.
І відвертість, без цензури.
Чому ти тут, Сонні? Ти, напевно, коли дивишся у дзеркало, бачиш нестримного олдскульного ковбоя, який не підкоряється наказам і йде власним шляхом. Самотнього вовка. Та я тебе розчарую. Формула-1 – це командний спорт, так завжди було. Слухай, скажу, як є. Нас усіх звільнять, якщо ви не створите диво.
Жодного тиску? Жодного.
Єдине питання тут – нащо Сонні Гейз повернувся у Формулу-1?
Гадаю, це дуже мило, що Апекс дає другий шанс пенсіонерам.
Усе гаразд, ти боїшся, що я швидший.
Ти помиляєшся, гадаючи, що я буду вдячним новачком, який схилиться перед ветераном.
Дарма я тебе втягнув у це.
Обгін і зіткнення!
Це той другий пілот? Ти казав, він старий, та не настільки. Він дуже вродливий чоловік.
Що він робить?
Новий план! Готуйтесь!
Сподіваємося на можливості.
Сподіватись не стратегія.
Щось додасте, професоре?
Треба їхати швидко. Ти бачив диво?
Ще ні. Як мені далі жити, якщо ти загинеш?
Три кола! Три кола – це вічність!